Це продовження озвучки фанфіку. Перша частина. Я озвучую першу частину, але це третя глава першої частини. Надіюсь, нормально, понятно. Коротше. Програма захисту свідків до кінця судового процесу і коли все закінчиться, я стаю Нілом Джостеном на законних підставах. Бровнінг хмуриться, і це виявляє співчуття, до якого Натаніель не був готовий. Можуть минути роки, хлопче, і навколо вже не буде нікого, хто піклувався б про Ніла Джостена. Протягом цього часу твої лиси давно забудуть про тебе усе. Окрім того, що ти їм збрехав. Натаніель знизує плечима. Ніби це не має значення, ось тільки це має значення. Він притримається за Ніла Джостена. Він буде кусатися й дряпати нігтями, якщо йому доведеться, навіть якщо буде побитим, як зараз. Ніл Джостен є найближчим до справжньої людини за весь час, що він пам'ятає, і це не те, від чого він коли-небудь зможе відмовитись. Навіть якщо лиси залишать його позаду і забудуть, навіть якщо кожен з них ненавидітиме його за брехню і втягнення у його життя, схоже на гімняний шторм. Вони зробили його справжнім, як він збирається відмовитися від цього. Записане зізнання, повторює Натаніель. Програма захисту свідків до кінця судового процесу, і я стаю Нілом Джостеном на законних підставах, коли все закінчиться. Томс мовчить, уважно дивлячись між Бровнінгом і Натаніелем, і від нього досить легко відмахнутися, якщо не проігнорувати. Натомість Бровнінг цікавий, його очі м'які від жалю та співчуття так, що у Натаніеля свербить шкіра. Сплетені пальці агента лежать під його підборіддям, а сам чоловік стискає Де ти стискає, блядь. А сам чоловік стискає губи, розглядаючи можливі варіанти. Завжди є шанс, що він скаже ні. Звичайно, Натаніель має право.